Привіт, як справа, що робиш?
Здорово.
Здорово.
Слухай, ти зараз виглядаєш як людина з 92-го року.
Як ти, що ти? Ну, така я там родился. А чё ты так решил?
Що, не зрозумів тебе? Що ти сказав?
Чё так решил, как людина з 92-го року?
Ну, тому що в тебе зараз такий фон стоїть, і так тебе я бачу, і в 92-му році так людей було видно.
М,
Ти так виглядаєш, якби з 92-го чомусь.
Понятно.
А ти з якого року?
Року?
Тобі скільки років?
82-го. Ну, 82-го года, давай на русском, можно разговаривать, не?
Та ти собі розмовляй своєю окупантською мовою, а я що, тобі забороняю?
Ну чё, да, Россия это оккупанты, ну понятно, вы до сих пор живете в этой, блядь, какой-то, блядь, далеком прошлом, оккупант, оккупант. Ты мир видел?
Бачив, я не то, що бачив, я ще й вкатався по цьому світі. Слухай, а от дивись, слухай, в мене таке, дивись.
Где? А чё ты говоришь? Ну хорошо, ты катал, подожди. Ну ты пиздобол или нет? Подожди, ты говоришь, ты катался. Ну-ка, а чё ты ко мне в Донецк не приезжал? Вот ко мне в гости, чё ты не приехал?
Був я в Донецьку у 2014 році.
Я б тебе может, в 14. Нет, после 14 ты катался, когда война началась.
В 2014 році о липень-серпень я був в Донецьку.
Где был?
Донецьку, липень-серпень, 2014.
Ну что такое липень, серпень? Я даже знать не знаю.
Знаєш, бо тому що ти з України.
Ясно.
Ти знаєш, що таке липень, що таке серпень, що таке вересень, що таке грудень, і що таке листопад. Ти все це знаєш.
В грудні родився, 6 грудня.
Ти народився у 82-му році, кажеш, так?
Да, в грудні. 6.
Бачиш? Що це таке?
Ну,
Це свідоцтво про народження.
хочешь покажу какой? Не веришь?
А знаєш, що тут пише? А знаєш, що тут пише?
Погоди. Погоди с пиздой, да.
А це свідоцтво про народження, і тут пише так.
Погоди с пиздой, да хуй настрой.
А чомусь тут пише українською мовою.
Где? У меня русском написано.
А чому? А дивись, я ж тобі показую.
А ну давай.
Свідоцтво про народження, це є 75-й рік.
Ну, такое же, глянь.
А ну відкривай, відкривай. Так, саме таке, так.
Ну, такое.
А ну відкривай, якою першою мовою там написано?
Русский.
Прочитай зверху, якою мовою написано.
Давайте я, блядь, показывать буду.
Так, от дуже гарно, гарне відео буде. Слухай. А ну що пише? Свідоцтво про народження, так?
Нет. Свидетельство о рождении.
А далі читай.
Ну, читай.
Ну, а далі читай нижче, що пише?
Ну, читай, что? На русском языке всё написано.
Свідоцтво про народження. Але мені це не цікаво. Мене цікаво, знаєш, який пункт?
Ну, да.
Національність. Національність. А ну подивись національність пункт.
Русский.
А ну прочитай національність.
Ну, русский.
Ага, що перекреслив?
Ну, русский, на, смотри.
Перекреслив, так? А, дивись, а чому іншим шрифтом написано? А чому іншим шрифтом?
На печать, Алёш.
А отак, а дивись. А тут все написано, а тут все одинаково написано. А що там перейменовано? А? Що перекреслено?
Где?
А?
Где перекреслено? Ты чё?
А от дивись, інший колір.
Вот это печать, алло.
Чому інший колір? А чому інший колір?
Это печать, Алёша.
Але чому інший колір?
Ты чё? Ну, ты знаешь, это печать. Вот она, большая печать стоит, это не перекреслено.
Так. Але там національність, де пише національність руський, де пише національність руський, чому іншим кольором?
Ну, видишь? Глянь, печать. Ну, это
Що таке? А що переправив? Хто то переправив?
министерство
А хто переправив?
мысли переправу.
А хто переписав?
А, в том году, да, думали, как же изменить, блядь, кто бы ж ты не был, да?
Так, а, бачиш, бачиш, бачиш.
Прикинь, в 82 году, когда родился, там думали об этом.
А, ну розказуй, розказуй, розказуй.
Тебя, блядь, услышали, блядь, и все вот эти справы, блядь. Ой. Вот тут. Слушай, знаешь, в чем прикол?
Чому?
Смотри, я воевал. Я был на войне.
На якій ти війні був?
Где? Я Первомайку брал.
В якій ти війні був, скажи мені, колаборант?
Кто такой коллаборант? Объясни мне, кто такие коллаборанты? Вот,
Людина, яка працює на ворога.
А чё я на ворога працюю? Подожди. Ну, если я живу в Донецке, я пришел за свою республику бороться.
Яку республіку?
Те, которые ко мне, слушай, ко мне пидорасы, слышь,
Це називається квазіреспубліка.
ну, ладно, ты поговорил, теперь можно я скажу?
Так, звичайно, говори.
Смотри. Ко мне пришли пидорасы, мою семью.
Так?
Все, я понял.
Що ти зрозумів? Що ти колаборант? <laughs> Слава Україні! Ну, я його хотів послухати. Я його, чесно слово, я його хотів послухати. Але він здувся.